Початок початків, чоловічий і жіночий образ. Ну, якщо так е- порозмишляти, тобто жіночий і чоловічий образ е, з двох сторін один і другий, потім яблуко з Едему, <laughs> то зрозуміло, який початок початків. Ось тут є яблуко з Едема. Можливо, кожен бачить щось різне, щось інше. Ну, ось так воно виглядає з різних сторін яблучка. <laughs> Дійсно, яблучка. Чудово виглядає. Дивимося ще раз його. Я не бачу, де опис. Ну, я впевнена, ми його знайдемо. Клас. Дуже гарно. Так, ну що, ось такий парк. Дуже охайний. Прості куби. Ну, мені подобається ця простота. Дуже.